Ми прийшли в Нормал вибирати мені фарбу, але я навіть думала не фарбуватися. Але коли там після миття на наступний день я розумію, що в мене вже такий брудний колір, дешевий, знаєте. А то все-таки вирішила пофарбуватися, і тепер головне питання, в який колір. Костя мені пропонує оцей. Ні, я ж хочу висвітлити, висвітлитись. Тим паче з'явилася якась нова фарба. Я пропонувала оце, але я зрозуміла, що не візьме колір.
Все можна висвітлитися, висвітлитися.
Ні, дякую. Тому ми що взяли? Ми вибрали отакий от колір шість шістнадцять. Подивимось, що з цього вийде, так?
Ти не хочеш ніколи блондинку спробувати?
Диви, ще червона є.
О, червоний я не проти.
Блондинка не дуже класна, тому що... Не дуже класно, тому що треба висвітлятися повністю.
Окей.
І плюс, ну, тоді перепалене волосся буде. Воно в мене і так не ахті, тому що я його палю кожного дня.
Хоч колись спробувати, подивитися, яка ти блондинка. Чисто цікаво.
І потім відразу пофарбуватися в темний.
Ну, не відразу, а через якесь время. Через...
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Привіт!
Привіт, привіт.
Тьом, помагаєш привіт? <laughs> Ми сьогодні вийшли в центр, бо нам треба було заїхати в Юск. Нам прийшла ковдра, ми ж замовляли ковдру онлайн, тому вона прийшла, ми її забрали вже. Е, також треба зайти в Нормал. Ну, ми вже зайшли в Нормал. <laughs> Купили фарбу, купили деякі там ще речі, які треба нам були для дому. А зараз їдемо в Квітковий, тому що мені необхідна земля.
Ми тільки по землю, так? Ми приїхали, землю купили і поїхали.
Я трішечки заглянути.
Я так і знав.
<laughs> Трішечки. Е, да, тому ми їдемо в Квітковий, і я хочу пересадити кімнатні деякі рослини. У мене нема землі. Тому треба заїхати. Щось ми приїхали, подивились, там є великі е, мішки землі, але для кімнатних прям дуже великі. Ну, знаєте, там скільки, п'ятдесят літрів, здається, та?
п'ятдесят літрів.
Ну, це дуже багато.
Ага, і без скидок.
Е, і без знижок. Ну, та взагалі п'ятдесят літрів, ну мені треба, наприклад, там двадцять-тридцять літрів, а все інше просто воно засохне і вже буде не актуально. Тому хочемо піти подивитися всередину, можливо, там є менші варіанти. А якщо немає, то я навіть не знаю.
Білка.
М-м, дивись, ось. От, отут для оливок менше. А оце воно, да? Наскільки воно?
двадцять літрів п'ятдесят крон.
Ну, це, блін, лучше, знаєш, чим. Да, я розумію, що тут п'ятдесят літрів дев'яносто крон, це ж, типу, те саме. Але, ну, все одно то я використаю двадцять літрів.
Тобі хватить двадцять літрів? Якщо тобі не хватить двадцять літрів, я тобі з'їм.
<laughs> Дуже цікаво. Ну, можемо поки тут не брати, в білці тоді подивитись. Якщо в білці буде. Це що таке?
Взагалі проблема, тут дуже велика проблема з цими землями, тому що дуже малий вибір. От для кімнатних рослин, щоб ви розуміли, тільки оці два пакети. Все, більше ніякої іншої землі в Данії для кімнатних рослин немає. Ти заходиш в Епіцентр, у тебе там ну, штук двадцять-сорок вибору рослин в різних фірм. Я там, я пам'ятаю, здається, якийсь там поліський ґрунт. Самий топовий, самий класний, з кокосовим волокном. Я його дуже обожнювала, завжди його використовувала. Тут все. Все. Просто коли я почала займатися, хоча квітів дуже багато продають. Тому що, знаєш, вони недорого продаються, тому що пропадають, їх викидають просто і купляють нові. Так дешевше, ніж купувати ґрунт за дев'яносто гривень. Ну, моє розчарування було, коли мені треба було перше пересадити тут квіти, а немає що вибрати. Горщикові, горщиків для орхідей я взагалі тут не бачила. Хоча орхідей багато, але їх немає. Ну, до речі, я думала, тут, можливо, якісь хризантеми з'являться. Ось одна. Все. Ні, хризантем тут, на жаль, не з'явилося. Вереса не з'явилося. Ніяких таких осінніх квітів тут не з'явилося. Коротше, ми їдемо, а я досі возмущаюся стосовно цієї землі. Тому що я відразу, ну, от згадую, як в Епіцентрі продається кількість землі і її різновид для фіалок окремо, для фікусів окремо, для лимонів окремо, для кактусів окремо. Ну, тобто куча різних рослин, де окремо їм продається ґрунт. І одна та ж сама навіть фірма, я вже не кажу про інші фірми. Тут на тобі. Ось тобі один вибір, сади все. Дякую, що там хоч є окремо земля для кислих ґрунтів, ну, ті рослини, які люблять кислі, це верес, рододендрон. У них є своя земля. А все, а, ще оливки є. Все інше, помідори є, так, ще окремо для помідорів є.
Тому що тут все простіше, вони, ну, не заморачуються. Тобі треба земля, ось тобі земля, що тобі ще треба? Ну, типу, знаєш, от них така логіка.
Скільки я... А, ні, навесні, весною ще продається там для вуличних рослин деякі, ну, може, три-чотири ще фірми можна знайти. Що, сину? Ні, ми туди їдемо, ми в інший їдемо магазин. Три-чотири види можна ще знайти для вуличних саме рослин. Але її якість
Та це просто якась, не знаю, пропавша кім... для кімнатних, знаєш, таку.
Ну, типу того, от інколи я брала, е, ми купували, то пріла вже, от з білим, дуже видно, що вона попріла.
Там сміття там якесь. Пріла вже там.
І ти розумієш, що ти будеш садити свої квіти, і вони, ну, просто здохнуть у тебе. І точно так же це і, і а, там і сльоб був?
Сумніваюся.
А, то конячка була.
Коня... А-а-а.
І це.
Конячка може бути.
То, то просто якісь з рубалками якимись.
Да, да. Бо я пам'ятаю, ми коли з тобою взяли, боже, одні палки в землі.
Да, ну.
Я не пам'ятаю, по-моєму, навіть його і не садили. Це, по-моєму, ти взяла для кімнатних, ти його взяла.
Я в- в- просто, да, я для кімнатних взяла, а ми просто для вуличних викинули на клумбу, просто викинули.
Просто, просто на клумбу викинула, ну.
Що, синочок? Ну, скажи. Ми вже в іншому магазині взяли лоток для кінетичного піску і для фарб отаку от мисочку.
Ми, мабуть, цю возимо.
А що таке?
Ну, кресел по дві, <laughs> нам треба три.
А, вони підходять, ти поміряв?
Ну, потримаю, ну я гадаю, що вони вони.
Ми вже вдома. Тьома з Костю дістають ковдру, та?
Так прикольно вона відкрила.
Запакована хоча б.
О.
Вау! Диви, яка ковдра, та?
Ну, це, походу, вона по, по товщині така, як наша. То. Стара.
Да, ну то українська. Ні, гарно, мені подобається.
На двісті, двісті, на двісті двадцять, ну. Ну, нормально.
І вона пилюку не повинна збирати, так як наша стара.
Mm.
Тьом, покажи, що в тебе ще є. Ще в Юскі там були розпродаж минулорічних прикрас. І ми взяли такі от листочки за двадцять крон замість тридцяти. І ще щось взяли, так? І ще якісь листочки. А, ось ще такі от взяли.
П'ять хоч?
За десять крон замість п'ятдесяти п'яти. Також листочки. Нарешті ми вже дійшли до того, що поміняли і подушки, і ковдру, тому що у нас вони були ще ковдрі, мабуть, років шість. Вона з України була передана, це ще Кості. І це ще до того, як я приїхала. А подушки вже під час війни я передавала з України, тому що ми, я їх купувала в Україні нам. І ми якось в передачу, передачку відправляли ці подушки. А, то настав час <laughs> все-таки змінити, і нарешті ми це зробили. Я не знаю, яка норма подушок і ковдри, наскільки часто їх треба змінювати, але ну, у нас вже ковдра так точно потребувала зміни. Ми одну в минулому році купили в Юски, але трішки тупонули з розміром. Ми не, Не подивились, не перевірили розмір, купили там цю одну спалку. А, тому зараз вже купили все правильно. Хотіли повернути, а потім таке, та нехай, то вже нехай буде, можливо, там хтось буде в гості приїжджати, можливо, там, якщо Костя буде на дивані спати, то він буде вкриватися. Ну, такі от моменти були. А це змінили.
Только на каждый.
А що воно за це? А, прикол. Ну, це добре, тому що Тьома любить, наприклад, все таке відкривати. Ну, тут вони вирішили додати ці такі листочки. Якраз осінь. Хоча це зимові прикраси. Але в нас вони будуть використовуватись як осінні.
Може?
Кудись прика... Кудись покладемо, так? Або повісимо. Угу.
Ну, то вже ти дивись.
Що що?
То вже ти дивись.
Або Тьома. Що, синочок?
Ну, бо то.
Ти такий куті кудрявий? Куди ти мене двигаєш? Куди він мене двигав? Що, а, ти хочеш розпаковку зробити? Да? Давай. Що ми купили? Це досточку, так? Дошку купили. Треба змінити вже пластикову, ми купили дерев'яну. Дуже... Це, це ми тобі купили... Це ми купили Тьомі це для кінетичного піску. Дуже цікава назва. Сйоба. Чому і ні? Це що? Це тобі для фарб, так? Це ти будеш фарбувати, будеш малювати фарбами, пальчиками. Або не тільки, то щоб зручно було. Оце мамі давай там. Це для туалету. Ну, а це мама, мамі фарба. Тепер треба знайти час, коли тато пофарбує маму, коли мама постриже тата, так?
Ага.
У нас тато не стрижений, мама не фарбована. О, а це батарейки тобі знаєш куди, Тьом?
Ё-моё, я не можу достати його.
Це батарейки тобі в трактор. Це ми вже дістали. І щось так з Костю обсудили, що ну, оці ці вони не коштують. Це, здається, тридцять крон повинно коштувати.
Що, що, що?
А, коштувало двадцять чи п'ятнадцять. Але воно, мені здається, не коштує своїх грошей. Ну, за двадцять ще окей, але а, не тридцять і не п'ятдесят.
Просто треба трошки.
Тут листочки сюди от поклала, це я ставлю так, щоб Тьомі було зручно включати, тому що він їх любив включати, ось вже включив ці гарбузики.
Сюди вже можна квіти додати. І тут листочки. Ось так от. Ну, це точно не коштує своїх грошей. Якщо брати його за оригінальну ціну, за оригінальну вартість.
п'ятсот сорок максимум, напевно. Не чіпай.
Той вік, коли приходиш з магазину і міряєш тиск, так?
Не чіпай.
Да?
Да.
Угу. Зараз мені поміряємо.
Угу.
Угу. Скільки?
Не чіпай, синок, ні, ні.
Треба почекати, так?
сто десять на шістдесят. Знімай.
сто десять на шістдесят?
На шістдесят два.